Вітаю всіх вільних людей вільної країни. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Зараз дуже мало часу, щоб робити відео, але є певні актуальні теми, які вважаю важливими для подальшого руху до перемоги. Вдячний за підняту тему Віталію Портнікову про аристократів, про еліту. Яка якість зараз має бути у еліти під час війни, яка має вести нас до перемоги. Вважаю, це дуже актуальна тема. Зараз багато обговорення, як то кажуть в народі, срачу навколо цього. Але давайте відкладемо срач і е, поговоримо саме про позицію. Е, було звернення, що е, вирвана тема з контексту. Я поставлю е, саме початок е, цієї теми обговорення. Він там піднімав питання, що неможливо всіх відправити на фронт, тому що економіка загнеться. Ми зараз якраз в нашій ініціативі і говоримо, що вилучати економічно активних людей не можна з економіки, що у нас ціла армія державних чиновників, декларацію про запобігання корупції подає мільйон двісті, загалом ми підрахували десь мільйон вісімсот зараз на державних посадах з функцією державного управління, мільйон вісімсот, що ви розуміли, це два склада армії зараз. Зараз воює десь дев'ятсот тисяч. І фактично в, на державних посадах, займають державні посади, отримують високі зарплатню, фактично вже профінансовані, вони дали присягу народу України, два склада армії. І за рахунок цього можна проводити ротацію. Ми це і пропонуємо протягом трьох років проводити ротацію політичних еліт. Другий крок якраз і говорить про цей крок, про ротацію управлінських еліт. Ми зараз багато в нашій групі обговорюємо про підвищення якості політичних еліт, а для цього треба міняти виборче законодавство. Тому тема надактуальна. Тому ставлю перший кусочок Портнікова інтерв'ю якраз про економіку і поступово обговоримо цю тему.
Це не можна досягти силою бажання. Це можна досягти силою мобілізації, я б сказав, усього економічного і соціального потенціалу, який існує в країні.
А як влада, от вона як бачить розвиток цієї ситуації? Наскільки вона готова до цієї довгої війни?
Влада шукає баланс між необхідністю забезпечити мобілізацію і необхідністю е, вирішити ще два питання відразу. Перше питання – це економічний потенціал країни. Тому що я вважаю, що президент абсолютно правий, коли говорить, що для того, щоб була мобілізація, потрібно, щоб були податки в бюджеті, потрібно, щоб працювала економіка. Тому що якщо не буде працювати економіка, якщо не буде людей, здатних платити податки, то не буде ніяких збройних сил. Вони безплатно не існують. І ми це теж е, маємо зрозуміти, тому що коли я чую оцю тезу, що всі будуть служити обов'язково, мають розуміти люди, що для того, щоб всі відслужили, все одно потрібно, щоб якась кількість людей була платоспроможною. Наші союзники не дають нам грошей на утримання армії. І якщо ми не зможемо дотримати балансу, в якому платоспроможне населення працює і е, надає податки для того, щоб забезпечити тих, хто воює, то не буде ані армії, ані держави. Це баланс. Це коли говорять, ви знаєте, якщо армія не буде вас захищати, то Росія вас окупує. Завжди треба казати, але якщо ви не зможете утримувати армію, буде той самий результат.
І тут, на мою думку, Портніков попадає в десятку. Дійсно, ми маємо забезпечити фронт всім необхідним, і для того, щоб його забезпечити, у нас має працювати економіка. Сім кроків на цьому і наполягає, що ми не маємо права вилучати економічно активних людей, ті, які створюють додану цінність, а маємо саме забезпечити фронт людьми, які вже займають державні посади, управлінські посади, від рішення яких залежить наш фронт, забезпечення фронту, фортифікація, озброєння. І для того, щоб у нас не сталося так, як двадцять четвертого лютого, коли ворог прийшов до Києва, і Гетманцев, і всі Марченко, всі решта були готові ділитися. Пам'ятаєте, Гетманцев сказав, що люди, які голіруч зупиняють танки, мають право самостійно визначати фіскальну політику. Але коли ворог відійшов від фронту, відійшов, вірніше, від Києва, він сказав, що будемо продовжувати общипувати українців як гусей. Тобто, або сьогоднішні управлінці, можновладці потраплять в окопи, або окопи знову опиняться під Києвом. Іншого варіанту немає. І ми не маємо права вилучати. Я нагадаю цифри, вони є на сайті Petition еф бе У А в пояснювальній записці до е, нашого звернення до українського народу. Петиція – це звернення до українського народу підтримати план перемоги. Сім кроків – це план українського народу, план перемоги. Це електронне віче, всенародний референдум. І це звернення саме до українців е, дослухатись до здорового глузду. Як сказав Любарський, це план здорового глузду. Так от, я нагадаю, що у нас до війни е, отримували з бюджету кошти, тобто на утриманні бюджету було близько п'яти мільйонів людей. Ще десять з половиною – це пенсіонерів, тобто більше п'ятнадцяти мільйонів людей до війни отримували кошти з бюджету. Економічно активних було е, близько дев'яти мільйонів. вісім мільйонів виїхало з України. І це не державні чиновники. Е, Вони втекли з початку війни, але Зеленський їх повернув назад в кабінети, і вони гірями повисли на нашій перемозі. Тобто зараз вилучати економічно активних людей, які створюють додану цінність, і залишати на посадах чиновників, які ніц не знають потреб війни, вони мають разом з українським народом переносити всі тяготи та позбавлення. Це якраз питання, про що зараз йде дискусія, про аристократів. Послухайте, що сказав Портніков. Це продовження цієї бесіди, а потім ми обговоримо, чи потрібні нам аристократи, чи потрібна нам нова якість еліт і де її шукати.
Тому що це не, знову-таки, це не середньовіччя, але в середньовіччі теж купували рицарям, там, лицарям якісь лати, зброю, і це теж було дуже дороге задоволення. Тому, до речі, воювали аристократія, а не прості люди. У простих людей не було грошей для того, щоб воювати за власну державу. Це взагалі була не їхня справа. Тому що це було дуже дороге задоволення, захист вітчизни. Прості люди почали воювати, по суті, вже в наші з вами часи. З примусу в великих імперіях і з обов'язку після Великої Французької революції. Тому що їм сказали, слухайте, ви хочете рівноправ'я, а тоді державу будуть захищати не аристократи. Тому що ви їх гільйотинували. Ви сказали, що Франція належить вам, тому ви маєте йти на фронт всі. Це ж теж треба, от коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає е, ці, ці, ці всі свої лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
Ну, в цих словах Портніков намагався бути трохи вагітним. Поясню, що я про це думаю. Ну, дійсно, у нас зараз не феодальний строй, хоча На жаль, люди, які зараз займають управлінські посади, іноді так вважають. Вони дійсно сприймають українців як ресурс, на якому вони заробляють. Вони не готові разом з українським народом захищати власну країну. Е, і, ну, дуже багато про е, цей допис написали. Хтось підтримав позицію Портнікова, хтось критикував. Мені дуже сподобався е, пост Федора Головко. Е, я зроблю тут посилання в описі на його пост, е, що не так з розумінням аристократії з позиції Портнікова. Ну от я відкрив Вікіпедію. Ну і взагалі, що таке аристократія? Давайте зрозуміємо. Хоча він був правий, що вона була до буржуазної революції, де аристократів відрізали голову, да, на гільйотині після революції. Що таке аристократія? Аристократія з латині – це найкращий і правитель, тобто влада найкраща. Форма державного ладу, за якою правління здійснюється представниками родової знаті. Аристократію називають форму правління, при якій державна влада зосереджена в руках привілейованої освіченої знатної меншості. Платон і Аристотель під аристократією розумів правління освічених, знатних, професійно підготовлених людей, які володіють політичним мистецтвом, мистецтвом управління. Пізніше аристократичну форму правління виділяли Полібій, Спіноза, Монтеск'є та інші. Обґрунтуванням такої форми правління її прихильниками є, як правило, ідея про політичну неповноцінність більшості членів суспільства, якими й покликана правити аристократична еліта. І тут питання еліт, питання дійсно, він каже, що аристократи йшли захищати державу. Ну, по-перше, держави як такої не було. Вони з мечем в руках несли свою віру, а зазвичай вони порабощали інші племена, інші народи, йшли в хрестові походи. Це фактично були загарбницькі дії. Ну і, до речі, і Європа, і Америка зараз страждає, вони відчувають вину перед захопленими країнами. Від цього виник цей ресентимент, да, що вони винні цим народам. Тобто питань до аристократії більше, чим потрібно. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, хто сьогодні має представляти еліти, от професійних, освічених, сумлінних людей, які е, мають лідерські якості, які проявляли себе е, з державницької позиції, проявили державницьку позицію, пішли захищати, як він там каже, коров, там все решта. Це виявилося не ті люди, які зараз займають е, управлінські посади. Вони накивали п'ятами і втекли. Саме державницьку позицію, саму е, позицію еліт продемонстрували е, звичайні люди, айтішники, фермери, просто е, люди, які жили в цій країні, які е, пішли з зброєю в руках, більше сімсот тисяч, і то це було обмежено лише наявністю зброї, пішли захищати країну. І е, виявилися не оці самозванці, які досі сидять на Печерських пагорбах, а прості люди, які, е, як правильно сказав Портніков, після буржуазних революцій взяли владу в свої руки. Тобто, якщо ви хочете бути політичними елітами, представляти аристократію, да, ви не маєте права тікати, тікати за кордон, е, сидіти у Львові і розглагольствувати, да, про аристократію і все інше, приймати управлінські рішення. Або ви переносите всі тяготи та позбавлення разом з українським народом, або ви не є елітою і ви самозванці, ви не маєте права займати управлінські е, позиції, особливо під час війни. Ну і е, я вже назвав, е, там, хто у нас є такі е, народні втікачі, е, Арестович, там Єлісєвич, е, віщають за кордону, Портніков з львівського котловану. От е, по, з приводу, чи мають захищати діти еліти війну, я, наприклад, прийняв рішення, я не хочу передавати війну, я пішов воювати. І, звичайно, я не така вже й стара людина, п'ятдесят років, але й не настільки е, старіше Портніков на вісім років, і е, з його розумом е, знайшла справа для і Портнікова. Якщо б всі разом, всі повернулися обличчям до війни, не тільки економічно активні, не тільки цивільне населення, а й люди з управлінським рішенням. Всі мають повернутися до, обличчям до війни. От я вам хочу е, де, е, текст одного з представників нібито еліти. Е, пам'ятаєте, пан Кулеба обіцяв, е, якщо нам не будуть здавати зброї, він піде захищати з лопатою, але виявилося, що він відмовляв свого сина йти воювати. Я ледве вмовив свого вісімнадцятирічного сина не йти воювати, а навчатися, сказав Кулеба. Також він зазначив, відразу призивний вік до вісімнадцяти не зняти. Можливо, його опустять на один-два роки. Якщо настав ваш час служити, ви маєте прийняти це із гідністю, каже він. Тобто свого сина він вмовляє не воювати, але якщо настав ваш черід, ви маєте йти воювати. Оце позиція сьогоднішніх нібито еліт. Ще раз кажу, ми маємо змінювати якість еліт, інакше ми не переможемо, тому що ці еліти, ці Портнікови, вони повисли гірями на нашій перемозі. Вони мають вплив на суспільство, вони приймають управлінські рішення, вони витрачають, а фактично мародерять кошти. У нас ресурсне прокляття. У нас коштів більше, ніж достатньо. Якщо б у нас були якісні управлінські еліти, ці б ресурси пішли на підтримку війни. Ну і тут е, наводиться фраза Черчилля, да? Що там з думкою, якщо діти-чиновники не воюють, то це не війна, а бізнес, яку приписують Черчиллю. Тобто, фактично, ми знаходимося в інформаційній бульбашці, цей, цей єдиний марафон. От такі Арестовичі, Портнікови кормлять нас лайном. Я нагадаю, що Арестович за, буквально за добу до вторгнення сказав: розпаковуйте чемодани, якщо буде війна, він перший візьме зброю і піде воювати. Де зараз Арестович? В Америці. Де зараз Портніков? У Львові. То хто справжні еліти? Ми якраз плануємо обговорити це питання в наступний четвер в нашій передачі про план перемоги. Пропоную провести таку дискусію, позиція, то хто ж все-таки у нас сьогоднішня еліта, чи з'явилася вона сьогодні під час війни і яка роль нових еліт? Треба ставити питання дійсно не чи воюєш ти ні, а що ти зробив для фронту. От в мене питання до всіх. Кожна людина має вранці просипатися і задавати питання, що я сьогодні зроблю для фронту. А ввечері лягати і запитувати себе, що я зробив для фронту, для нашої перемоги. Ще раз кажу, ми на півшляху до перемоги. І лише спільна справа, республіка, да, от створення, створення після буржуазних революцій була створена республіка, спільна справа. Це спільна справа всіх, хто знаходиться на території. А люди, еліта, лідери, люди розумні мають витрачати свій розум не для того, щоб отримати особисту вигоду, а для того, щоб створювати республіку, спільну справу. От давайте про це поговоримо і на моєму каналі. Дякую за підписки, за, дякую за підтримку сіми кроків. Поширюємо розумне, добре, вічне і створюємо власну країну, власну спільну справу спільно і разом до перемоги. Слава Україні!